Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні наше відео про джинсові штани, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось на мені штани джинси, моми. Вони йдуть тут собі рівненькі, донизу вони чуть-чуть завужені, ось так ось на ніжці. Як завжди, вони на мене трошки довгуваті, тому що в мене зріст 164. Це моделька називається моми. Дивіться, у мене ось тут ось по бедрах я поміряла 112 сантиметрів. Ось ці штани, які я одягнула, напівокружність бедер 52 сантиметри, тобто 104 сантиметри. Ось бачите, ось так ось вони сіли на мене. Це мій розмір. Так, це ось це 50, десь 52 розмір, 32 розмір на них написано, напівокружність бедер 52 см. Ще у нас є 33 розмір, напівокружність бедер 53 см. І такі ж штани у нас є 38 розміру, напівокружність стегон 55 см. Так, ще вам розкажу про них. Дивіться, є ось тут кишеньки, кишеньки, і ось тут ось кишеньки є. Висока посадка, резиночка і шнурочок. Коштують такі штанішки моми 1200 гривень. Ще в нас є одні штанішки, такі теж моми, вони сірого кольору, це літні штани. Літня колекція в нас залишилася з того року, вони коштують 925 гривень, тому що одні штани лишились, я вже не буду їх, як продавали того року, так і вже допродам. Тут напівокружність стегон 58 сантиметрів. Дивіться, ось тут також кишеньки є. Ось такі кишеньки, 920 гривень, 58 сантиметрів, розмір 31. Бачите, це йде з супербаталу, тому 31 розмір, а напівокружний стегон 58 сантиметрів, 925 гривень. А ось ці штани, що на мені, це весняні штани. Їх можна навіть зараз одягнути з колготочками, а вже весною ходити просто в них, а це літні штани. Далі в нас ще є штани модель труби. Труби, так, на синіх покажу, на синіх краще видно. Дивіться, ширина штанки ось тут ось дорівнює ширини штанки внизу. Це називається модель труби. Тут 30 сантиметрів Ширина штанки 30 см. Ці штанішки коштують 1250 гривень. Тут також резиночка, ширинки немає, і тут немає ширинки. Це як джегінси йдуть. Ось тут ось карманчики такі, і ззаду теж кишеньки, ось такі ось. Ось це у мене в руках 32 розмір, напівокружність стегон 52 см, тобто от однаковий розмір, але дивіться, наскільки вони довші. Бачите, ось ці штани довші, на більший зріст. Також є у нас такі штани. Так, де тут та етикетка, десь я бачила. 33-го розміру, напівокружний стегон 55 см. І ще є 36-го розміру, напівокружний стегон тут 60 см. Це йде батальна серія. 60 см напівокружний стегон у цих штанах. 1250 гривень. І ще є чорні ось такі штани. Можна сказати, темно-сірий, мокрий асфальт. Теж висока посадочка, джегінсами зроблені, шнурочком. Ось тут є карманчик, на карманчику є такі блискітки, камінчики. Вони хоч в такому розмірі будуть під кофточку, але все одно вони є, і це радує. Дивіться, ці штанішки коштують 1150 гривень, теж моделька труби, це розмір 34, напівокружний стегон 56 см. Ось такі джинси маємо на сьогодні. Це ще у нас джинсики можна носити, це теж весняні джинси. Ось ці чорні і сині весняні джинси, їх можна зараз носити з колготочками, а потім уже без колготків. Ну, хто як носить. Так, замовити ці штани ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Дівчата, я вам щиро дякую за ваші гарні відгуки про наш магазин, за ваші теплі коментарі. Вони радують, ну, нас радують, і ми ще хочемо більше і більше і краще для вас працювати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!